У Рівному в майстерні міста відбулось підписання меморандуму між групою компаній «UKRTEPLO» та Рівненською міською радою. Цей документ відкриває нові горизонти для реалізації проекту розподіленої генерації потужністю п'ятдесят мегават, який обіцяє не лише підвищити енергетичний потенціал міста, а й сприяти розвитку енергетичних ініціатив.
Місто, наприклад, може стати енергонезалежним, оскільки у нас постійно є, ви бачите, відключення і там різного характеру по всій Україні, місто теж є не винятком. То місто можна сьогодні сказати, що це інвестиція, яка дасть можливість забезпечити шістдесят відсотків споживання нашого міста.
Зі слів директора «Рівнетеплоенерго» Олександра Корчинського, електрична енергія, яку вироблятимуть когенераційні установки, що з'являться у Рівному, забезпечить потреби котелень, а надлишок буде передаватися в загальну електромережу. Це не лише підвищить енергоефективність, а й сприятиме зменшенню витрат на енергію.
Когенерація виробляє одночасно електричну і теплову енергію. Вона буде розташована в найбільших котельних міста. Те тепло, яке буде виробляти ці установки, воно частково або повністю заміщить, замістить те тепло, яке виробляється на котельнях. Електрична енергія, яка буде вироблятись, перше, забезпечить власні потреби цієї котельні, і надлишок піде в мережу.
Наразі вже тривають роботи зі встановлення і запуску нових когенераційних установок у Рівному. Вже цієї зими жителі міста частково можуть відчути зміни.
ю ес ей ді буде запущено до опалювального сезону, а ще десять мегаватт додаткових ми запустимо своїх, то я думаю, що десь, ну, точно в січні місяці це буде дві, які у нас були, дві з половиною.
Ще з дві тисячі вісімнадцятого року місто розпочало проєкт з будівництва біомасових котелень, які поступово змінюють традиційні системи опалення.
Зелений перехід Рівне. Тобто Рівне має здійснити зелений перехід. З дві тисячі вісімнадцятого, дев'ятнадцятого, двадцятого, двадцять першого, двадцять другого роках ми будували біомасові котельні, які зменшили споживання майже в два рази природного газу в Рівному. Плюс до того ми взяли близько трьохсот гектарів землі навколо Рівного, де висаджуємо енергетичну вербу, і це буде ресурсом для цих біопаливних котелень.
Досі Рівне не мало власного джерела генерації і фактично залежить від централізованої енергосистеми. Цей крок збільшить автономність та безпеку в енергетичній сфері, запевняє Іван Надєїн.
В результаті цієї реалізації Рівне з'явиться на енергетичній мапі України, бо сьогодні в Рівному фактично нема тої генерації, яку і це, ну, яку можна задіяти в рамках всієї країни. І фактично п'ятдесят мегаватт дадуть можливість близько шістдесяти відсотків споживання міста закривати от на цих об'єктах.
За словами представників «UKRTEPLO», підписання меморандуму є важливим кроком у напрямку енергетичної трансформації Рівного. Реалізація проєкту також може стати прикладом для інших міст України, які прагнуть до енергетичної незалежності та екологічної стійкості. Ірина Кутюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.